Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які таємні розмови про вас взагалі відбуваються, хто вас обговорює, що, власне, відбувається, які таємні розмови про вас, хто про вас говорить, що викликало ці розмови. Взагалі подивимося, що скажуть аркани на цю тему, на тему таємних розмов про вас. Отож, давайте запитаємо, мої любі, що за ситуація для вас в контексті цих таємних розмов? Ситуація для вас. Для вас ця ситуація пов'язана з вашим минулим, причому ситуація приємна для вас, приємне спілкування, але за приємним спілкуванням є дійсно той, хто спостерігає за цим приємним спілкуванням, приємним для вас і для, скажімо так, хлопець або чоловік, от приблизно мова йде про людину вашого віку, ситуація про це, але ключове є те, що комусь не все одно, і хтось спостерігає, причому це людина, котра старше. Ну що ж, ситуація для вас, яка пов'язана з вашим минулим, і що це? Ситуація для вас. Для вас це зона вашої, до речі, впевненості. Ну, скажімо так, відразу скажу, що ці розмови, ці таємні розмови про вас, вони, власне, ну, як то кажуть, на хвіст солі насипеш, тому що аркани показують зону вашої впевненості, і навіть якщо ці розмови десь і можуть нібито бути проти вас, то, власне, щось зробити, ну, окремо подивимося, чи варто вам остерігатися, але в будь-якому випадку тут ваша воля, вона ваше яскраве «хочу», воно, власне, в контексті цих розмов. Власне, як тема розмов, це ваша яскравість, ваша поведінка, можливо, така от своєвольна, те, що називається, от як хочете, так і робите, і це комусь поперек <laughs> горла. Угу. Давайте запитаємо втору. Так, добре, про ситуацію для вас. От для вас, саме для вас. Угу. Власне, мова йде про нормалізацію, і для вас це як Знову ж таки, карта показує, до речі, передумова цьому, от знову ж таки, повернення до минулого, і на цей раз карти показують, що це минуле могло бути навіть непросте, досить буремне, і зараз для вас ситуація про те, щоб ніби заспокоїтися і, власне, в спілкуванні, в очищенні знайти певну гармонію. За принципом, що от якісь, можливо, чи то важкі часи позаду, чи то якась певна навіть трансформація ваших поглядів позаду, і в даний момент для вас, ну, власне, тут в будь-якому випадку для вас це на позитиві, тому що в першу чергу грає роль ваше бажання, ваша воля. Але, скажімо так, передумовою могли бути такі досить навіть події аж до болючих. Угу. До речі, це якось пов'язано з ресурсом, з прибутком або з нерухомістю, до речі. Да, так. Тут, до речі, карти показують ситуацію врегулювання якихось зобов'язань ваших, мої любі. Розклад загальний, тому занадто уточнювати не буду. В цілому, але з приводу цього точаться, таки є дійсно таємні розмови. А хто власне про вас говорить? Кому? Ну, скажімо так, тут навіть не двоє, а троє говорять, причому їм цікаво про вас говорити, тут певний запал, певна пристрасть. Скажімо так, розмовляючи про вас, власне, ведучи оці таємні розмови, люди, власне, надихаються вашим прикладом. Поки що не показали, хто саме, чоловіки чи жінки, зараз будемо уточнювати. А, власне, в першу чергу показали чоловічу енергетику, але зараз уточнимось, тому що мова йде, ну, як мінімум, про трьох осіб, а може й більше. І от оці розмови такі досить запальні. І ключове в тому, що ви їх надихаєте, якийсь ваш приклад, оце ваше «хочу». А при тому, що от карти, власне, показують, що для вас ситуація нормалізувалась і очищується вже. І, власне, ви вже в стані гармонії і спокою з приводу того, і ваша сильна позиція. Так от, саме ця історія Певною мірою захоплює і надихає, ви як приклад, як перспективи, як приклад, як те, до чого хочеться дійти. От ви ніби попереду, а ті, хто про вас говорять, от дивляться здалека. І, ну, вау, а як би так поближче дістатися туди, от там, де ви. Але <laughs> проблема в тому, що тут, скажімо так, треба мати ще й засоби, щоб перетнути. Тут вода і глибина. Тобто ви маєте цей чи то ресурс, чи ваші таланти, можливості, волю, а ті, хто про вас говорять, тут, до речі, множина людей, вони ніби чи позбавлені цього ресурсу, чи не хочуть, ну, власне, вже надихаються, вже, може, і хочуть, але ще не ступили на цю дорогу, в цю воду, розуміючи, що це певна ще й затрата ресурсу. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро, мені ж цікаво, а хто ж саме, ну, чи уточнять аркани, хто саме. Ну, цікаво, цікаво. До речі, мова дійсно йде про кількох осіб. Чомусь аркани показують, що це як дійсно таємні розмови, мої любі. Ну, тут я б сказала, угу. Знову йде чоловіча енергетика, але прихована чоловіча енергетика. Тут дійсно ніби чоловіки між собою говорять і ніби чомусь важливо, щоб ніби ви не дізналися. Тут хотілося б це напустити туману таку, тут про обман, про хитрість і якось обійти. Цікаво. Власне, плюс до того, тут ще йде й момент закоханості. Чи от такий чи це загальна атмосфера, до речі. Але все одно от хтось один там більш ніби зацікавлений, закоханий, але мова йде про розмови між кількома особами. Добре, давайте запитаємо в Таро, от про що ж таке говорять, тому що от мені оцей обман трохи ніби турбує. Угу.
Про що ці розмови? Для кого? Ну, власне, все зводиться до того, що хтось немічний, бідний, нещасний, а ви така сильна прогинаєте. Так, як вам хочеться, все одно зводиться все до того. Ну, тут певною мірою, звісно, і захоплення, але, скажімо так, тут може бути взагалі історія, от хочу уточнити цей момент докладніше, тому що, врешті-решт, загальна розмова може йти про те, яким чином вас тут вашу позицію зробити менш впливовою. Угу. Про що ця розмова? Про те, щоб... Так, от хочу уточнити перш ніж. Угу. Тут справа в тому, що, ведучи ці розмови, люди не бачать кінцевої мети. Власне, ваш образ маячить тут як та, яка впливова, яскрава і може впливати і прогинати навіть когось. Так, розмови про що? Про те, що от невідомо. Угу. Цікаво, ви тут виступаєте особою, яка впливає і робить когось, а саме, і це стосується, звісно, їх, тих, хто говорить, вони ніби в невідомості, вони в... Так, а добре, вашу роль в цьому. От хочу просто, ваша роль в цьому. Цікаво, а ваша роль в цьому, ви щось затримуєте. З вашого боку затримка. Ваша роль в цьому. Ви щось, ну, фігурально, ви щось вклали якийсь ресурс і затримуєте. І тим часом, так, і що з того, що ви затримуєте? Цікаво, виникає ситуація, ваша роль. Цікаво, затримка і дорога, те, що ви, можливо, на відстані, так. Тут ключове тут в тому, що саме ви затримуєте якийсь процес. Процес, можливо, пов'язаний з пересуванням і поїздкою для когось. Хтось ніби... Ваша роль. Ваша роль тут, до речі, ви ніби дійсно от дуже сильні енергії, і ви тут, скажімо так, не... По 15-му аркану ваша роль, ви дійсно здатні Диктувати, здатні прив'язувати. І тут як залежність, від вас в залежності. Ваша роль, ваша роль. Добре, а ваша роль, а для вас це як? Для вас це нормально, для вас це впевненість, для вас це ваш дохід. До того ж, це пов'язано чи то з вашим бізнесом, з вашим доходом, чи то напряму пов'язано з чоловіком, в руках якого цей ресурс. Для вас, угу. Скажімо так, ви, власне, зацікавлені в тому, щоб від вас були залежні ці люди. Угу. Так. Карти показують, що, власне, саме такий порядок, те, що відбувається, навіть якщо це когось тримає на підвісі, і хтось мало динамічний від вашої волі, для вас це зона впевненості, причому фінансової, і карти кажуть, що це дійсно як вдала можливість почати щось нове для вас. Добре, а для цих людей це як? Угу. А там, до речі, а для цих людей, ті, хто про вас говорять, угу. Ну, мова йде, скажімо так, про людей, які в більшій мірі хотіли б насолоджуватися життям, але от само по собі воно так не складається, треба досить активно самостійно діяти, і їм доведеться використовувати цей шанс, і ви ніби є тою, яка опосередковано змушує людей самостійно брати відповідальність по тузу мечів і, власне, використовувати їхні власні шанси, але мова йде про те, що ніби вийти треба із дев'ятки кубків аж в туз мечів, із зони комфорту і веселощів в реальні активні дії. Але що цікаво, що тут ще справа в тому, що це не ви така от з'явилися і впливаєте на долю. Це сама доля розпорядилася так, щоб ви, з'явившись в житті цих людей в вигляді певного прикладу, ну, власне, примусили підняти Тут, власне, для цих людей це як вихід із їх власних страхів, вихід із зони комфорту, але і привід взяти в руки власний дохід, вплив на власні доходи. Тут от більше про діяльність і активність в діловому плані. Тому, скажімо так, добре, а для вас чи слід чогось остерігатися, чи в плані чого остерігатися? Угу. Карти кажуть, що от ніби не час сильно розслаблятися, занадто сильно веселитися і думати, що манна небесна сама от буде постійно вам падати на голову. Карти радять вам, власне, не втрачати пильності і, ну, занадто от, чого остерігатися, занурюватися в радість життя, ну, принаймні передчасно. Тут ще так, добре, а на противагу цьому що треба? Угу. Цікаво. Тут розібратися з якоюсь проблемою конкуренції, яка може бути для вас навіть, ну, такою підніжкою. Добре, порада для вас. Порада для вас. Цікаво. Власне, карти кажуть, що для вас було б добре. Ну, в будь-якому випадку не час опускати руки, тому що шанс він прекрасний є. Тут справа дійсно в емоційності, і порада для вас, чи то, скажімо так, домовитися з третіми особами, і це стосується ваших планів. Угу. І ключове тут і найголовніше, мої любі, що треба почути, що домовлятися треба якось полюбовно. От по лицарю кубків це і динаміка, але це етична динаміка, сповнена емоційності, м'якої, приємної. От тут, не, власне, карти... Угу. Карти не кажуть, ну, власне, чи кажуть з приводу того, що ви когось... Ні, ну тут, по суті, те, що ви в певною мірою маєте вольовий вплив на інших людей, це навіть добре, це ніби їм допомагає. Тому, але, скажімо так, суто для вас буде краще, якщо ви в спілкуванні, врешті-решт, з цими людьми будете більш етичною, за принципом, що яке там ласкаве телятко більше отримує <laughs> від простору, скажімо так.
Угу. Тобто оця логіка етичного, приємного спілкування, не без романтичних ноток, і, ну, плюс до того ще дасть більше шансів, в тому числі для реалізації задуманих вами планами. Тому що тут карти показують все ж таки навіть при вашому вольовому впливі на ситуацію, карти все ж таки попереджають, що є історія про те, що можуть бути, що не завжди цей ентузіазм через край, тут можуть бути опущені руки, а от зараз воно ніби не час. Тому в даній ситуації, скажімо так, найбільш енергетично правильно поводитися, ну, от м'які енергії, але чомусь показують все одно не жіночні, а досить раціональні чоловічі, але романтичні. Чому показують? Все ж таки, я б не виключала, мої любі, розклад загальний уточнювати не буду, в тому числі, якщо в вашому оточенні є, ну, от певний король кубків або ж лицар, ну, от все ж таки карти показують чоловіка, можливо, трохи молодший від вас, можливо, просто тут романтичні енергії переважають. Мова йде про естета, про людину, яка вміє спілкуватися. Так от карти кажуть, що для вашого, власне, розвитку, для розвитку ваших планів, і для того, щоб, ну, скажімо так, моменти розчарування вас до вас не прийшли, і щоб було більше толку, щоб був оцей шанс, то, власне, і ваша манера має бути більш такою, ну, знову ж таки, домовитися, більш дипломатично, полюбовно, навіть елементи романтики. Це прекрасно, особливо, якщо є в оточенні такий собі кубковий, чи то лицар, чи то навіть король, мої любі. Такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні я з вами прощаюся. До побачення.